Ти ніколи, ніколи вже не будеш таким. Таким, як 23 лютого 22 року. Ти ніколи не посмієш сказати, їдучи по набережній: "Ти що? Яка війна? Ти що, яка війна, он всі будуються, хіба б щось робилося, аби мала бути війна?" Ти вже більше ніколи не відчуєш той стан спокою. Ти вже більше ніколи не будеш сміятись з побажань, аби не було війни. Ти ніколи, ніколи не забудеш звук ракети, мопеду, калібру. Ти ніколи не забудеш, хто подзвонив тобі 24-го першим і спитав, як ти. Неважливо, тобі 5, 15, 20, 40, 65 чи 70, неважливо. Ти кожного дня будеш дякувати, що прокинувся. І кожного дня будеш пам'ятати, хто береже наш сон. Кожного дня ти будеш донатити, бо по-іншому ніяк. Тобі потрібна вільна країна і вільне життя. Потрібні українці на українській землі, а не русня. Кожного дня ти будеш проклинати русню. І кожного дня ти будеш бажати їм смерті. А ще кожного дня ти повинен пам'ятати, скільки ми втрачаємо, яку ціну платимо. Тож думай і поважай свою мову, народ, культуру і землю.